Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати чудову закуску з лаваша з смачною м'ясною начинкою. Закуска за цим рецептом виходить неймовірно смачна. Чудово підходить до святкового столу. Приготуємо тонкий, м'який і смачний домашній лаваш. Нам знадобиться 300 г борошна, 150 мл гарячої води, 1 столова ложка олії, пів чайної ложки солі. Спочатку у борошно додаємо сіль, додаємо олію та воду. Змішуємо тісто спочатку лопаткою, потім руками. Воно має бути м'яким і еластичним. Накриваємо рушником і даємо відпочити 20 хвилин.